Я сплю, свернувшись в гробу калачиком.
Вітаю на каналі Зелена Вата. Підписуйтесь на мій канал, обговорюйте, ставте вподобайки. Поїхали далі. З нами сьогодні на каналі лайно, яке почало менше воняти, но ми знаємо, є така Більченко. Колись працювала в університеті викладачем, і її погнали нахрен з цього університету. І вона тепер дупля не ріже, чому її вигнали з цього університету. Та тому, що ти тупа істота і тупе створіння говорило таке про Україну. І що вона говорила?
Мою російськомовну щелепу мені не розбили і на гіляці не повісили.
А навіщо ти своєю російською щелепою верзеш всяку херню і несенітницю?
Этот закон лишь звено в цепи, очередной опухший лимфоузел в теле онкобольной американской колонии.
Ти мавпа рижа, ти називаєш Україну онкохворою американською колонією, проживаєш, працюєш в неї, і країна тобі платить бабки, бабло, заробляєш ти і говориш таке про таку державу велику, як Україну, і до українців. Тому і тебе звільнили, тупа ти мавпа.
Її думку, цей закон порушує права таких, як вона, російськомовних українців.
Українську.
Що ж робити людям, які спілкуються українською в Україні, і вони хочуть, щоб в Україні їх обслуговували українською?
Я вам голову дам на відсічення, що в Україні немає людей, які не розуміють російську.
І ще, і ще я тобі скажу, тупа ти створіння, мавпа ти рижа, що в Україні нема ні одної людини, яка не розуміє українську мову. І ти, рускощелепна херня, немає російськомовних українців. Є зросійщені українці. Запам'ятайте собі раз і назавжди. Немає україн... російськомовних українців. Є зросійщені. І передайте друзям, розповідайте то, що й говорять. Є українці російськомовні, немає, не існує, друзі, не існує. Саме час підписатись на мій канал і вбити собі москаля. І послухаємо, що далі вона говорить, що та несе уявна професорка.
Звана.
А именно расстрелы так называемой Небесной Сотни. Немає поняття Небесна Сотня, А, немає поняття патріот.
Професорка, є поняття патріот, є поняття на даний час Небесна Сотня, є поняття Україна, українці. В твоїй голові немає такого, бо ти є зросійщена, промита мозгами російською пропагандою і несеш таку єресь. Тому що, друзі, не вірте в те, що говорить оця жінка. Тому її звільнили з університету, тому що вона говорила всяку туфту. І щоб менше таких було в Україні, такого лайна я вам буду показувати. Не спілкуйтеся з ними, не дивіться їхні передачі, не слухайте їх. Слухайте український Ютуб, українців, патріотів. І все буде Україна. Далі буде цікавіше і крутіше. Слава Україні! До зустрічі!
Руки мыльные. Звоню на войну я сыночке по мобильному.